У житті багатьох людей існує безліч страхів – хвороби, тривоги за дітей, за майбутнє, роботу, фінанси чи стосунки. А в умовах війни до всього цього додається ще один глибокий страх – за власне життя. То як же віра в Бога може допомогти впоратися з цими тривогами? Біблія говорить про різні види страху. Один із них – це страх Божий, який має глибоку цінність. Це не паніка чи жах, а благоговійне ставлення до Бога, яке стримує нас від нерозумних кроків і надихає на добрі справи. Саме про це говорить Соломон: початок мудрості – страх Господній. Існує також людський страх. Це природна емоція, притаманна кожному живому. Але цей страх може мати різну глибину й силу, залежно від того, звідки він походить. Наприклад, страх, що виникає від думок про майбутнє. Що буде завтра? Чим усе закінчиться? І людина вже заздалегідь накручує себе, і цей страх, мов снігова лавина, стає дедалі потужнішим і гнітючим. Навіть апостол Павло мав подібні переживання, добрі, батьківські. Він глибоко тривожився за віруючих, за церкви, які з'явилися завдяки його служінню. У посланні до коринтян він писав: «Я боюся, щоб як змій звів Єву, так і ваші думки не ухилилися від простоти, що в Христі». Це була не паніка, а турбота, любов, як у батька до своїх дітей. Та існує ще один страх, навіяний ворогом. Саме він часто роздуває проблеми до гігантських масштабів, призводить до зневіри, депресій, втрати сенсу життя. І в контексті війни, втрат, обстрілів, похоронів цей страх може накривати, наче цунамі. Саме в такі моменти справжня жива віра в Бога стає найбільшою підтримкою. Саме така віра допомагала Мойсею йти до фараона, така ж віра підтримувала Авраама, коли він ішов на гору, готовий пожертвувати сина, і Бог зупинив його. Це було випробування, яке стало перемогою. Нам потрібно не піддаватися паніці, а триматися віри й надії. Так, ми втратимо багато, зазнаємо болю, але повинні пам'ятати – війна закінчиться, життя продовжиться і завжди є світло в кінці тунелю. Страх без виходу – це те, чим лякає нас лукавий. Але Бог дає вихід навіть із найтемнішого тунелю. Так іноді страх зростає і паралізує людину духовно, морально, а згодом і життєво. Людина втрачає сенс існування. Але віра – це ті крила, які піднімають нас над океаном, яким би бурхливим він не був, які б хвилі не здіймалися. Страх охопив навіть учнів Ісуса, які ще нещодавно мріяли сидіти біля Нього по праву і ліву сторону в Його царстві. Але коли в Гефсиманії прийшов натовп воїнів зі слугами первосвященика на чолі з Юдою і схопили Ісуса, зв'язали, вели, били, плювали, у них увірвалася надія. Страх паралізував навіть Петра. Він, який щиро обіцяв ніколи не зректися Христа, тричі сказав, що не знає Його.
Ісус знає, наскільки ми слабкі. Він знає, що в наше життя може влетіти будь-яка чорна птаха. Але важливо не дозволити їй сісти нам на голову. Один мудрець сказав: «Ми не можемо заборонити птахам літати над нами, але ми можемо не дозволити їм звити гніздо на нашій голові». Тому закликаю всіх глядачів і слухачів: не піддавайтесь паніці, а зближуйтесь із Богом, укріплюйтесь у вірі і зростайте в пізнанні Його через Слово Боже. Адже саме Слово каже, що віра – це щит, який здатен погасити розпечені стріли лукавого. Бо як тільки стається якась трагедія, аварія, втрати в сім'ї, одразу з'являються думки. Бог тебе не любить, Бог тебе покарав, ти нікому не потрібен. І ці думки тиснуть, пригнічують. Згадайте історію Йова. Його життя зруйнувалося, діти загинули, майно згоріло, здоров'я зникло. Але ця книга залишена нам для підбадьорення. Вона показує, Бог добрий, милосердний і має свій план для кожного з нас, як виховати, як наставити, як очистити душу. В процесі цього виховання будуть різні емоції, і радість, і смуток, і страх. Навіть апостол Павло говорив про переслідування, про удари, про небезпеки. Не думаю, що він переживав це з усмішкою, але він не здавався. Ми не повинні дозволити страху зламати нас. Наше укриття в Ісусі Христі, щит віри і Слово Боже – ось наша зброя. Ми пройдемо всі випробування. Давид, коли тікав від Саула, писав псалми, кликав до Бога, шукав його присутності. І це було не просто поетичне натхнення, це була боротьба за життя, за душу. Тому пам'ятайте, Бог – наша утіха, Його Слово – наша сила, віра – наш щит. Як говорить Писання, не бійся, бо я з тобою. А на запитання, що робити, коли приходить страх, переживання, хвилювання? Я, як і всі люди, відповім, тільки молитва. Ми всі у тілі, ми не герої, ми не безстрашні. Але правильна позиція – це позиція віри, покори і довіри Богу. Чим менше ми знаємо Писання, тим більше крайнощів з'являється у нашій вірі. Тому наше джерело – це Боже Слово. Вічне, пророче, надійне, перевірене тисячоліттями. Це голос Небесного Отця до своїх дітей. І тільки Слово Боже і молитва допоможуть нам пройти все з гідністю і з миром у серці. Це унікальні ліки, які допомагають нам зберегти внутрішню рівновагу. Внутрішній спокій – це те, що дає силу душі. Якщо всередині порядок, буде сила жити. Якщо серце збалансоване, молитва йде до Бога, а від Нього приходить відповідь і мир.
«Прийдіть до мене, – каже Ісус, – і знайдете спокій душам вашим». І справді, коли ми починаємо більше молитися, довіряти Богу свої проблеми, мир приходить. Господь не лише чує, Він діє. Ми отримуємо сили боротися, не боятися і жити далі. Молитва має бути постійною, аж до того моменту, коли ми реально відчуваємо – є мир, є впевненість. Саме Слово Боже і приклади з життя віруючих – це джерело натхнення. Ми читаємо про Давида, про інших Божих мужів, і це дає нам силу. Приклад пророка Іллі дуже яскравий. Спершу його вважали винуватцем біди в Ізраїлі – голод, посуха, духовний занепад. Але він сказав: «Не я винен, а ви, бо відвернулися від Бога». На горі Кармел він звершив жертву, і Бог відповів вогнем. Увесь народ упав ніц і визнав: «Господь Бог». Здавалося б, тріумф. Але після того Ілля молився про дощ, нахиливши голову між коліна, посилав хлопця перевірити небо і діждався. Проте згодом втік і просив смерті. Навіть він. Це означає, навіть після перемоги буває слабкість. Але Господь підбадьорює своїх слуг. Він не обіцяє нам легкої дороги. Ми пройдемо і гори, і долини, і радість, і сум. Але Бог через усе це формує наш характер, очищає серце, наближає до себе. Ми часто хочемо жити для себе, а про Бога згадати лише в скруті. А Він створив нас для себе. І коли ми опиняємося в глухому куті, без виходу, саме тоді Бог звертає нашу увагу на себе. І тепер, під час війни, багато людей в Україні вперше задумалися про Бога, про сенс життя, про вічність. Бо лише в ньому справжній спокій, справжня сила і справжній порятунок. Коли все навколо валиться, коли здається кінець, хто тоді допоможе? Коли падає літак, ніхто не згадує про спадщину, золото, роботу чи кар'єру. Усі, хто як уміє, кричать «Господи!» і моляться. Бо глибоко в душі знають, усе це може бути останній момент. Саме тому Бог іноді допускає труднощі, щоби наблизити нас до себе. Чому? Бо в ньому справжня пристань. Бо всі джерела духовного життя у Христі. Коли ми віддаляємося від Бога, ми починаємо в'янути. Ми покладаємось на себе, приймаємо рішення на власний розсуд і, як результат, створюємо проблеми, які самі ж і несемо. Це як історія з блудним сином. «Тату, віддай мені моє, я піду і поживу, як хочу». Так і ми часто, навіть віруючи, впадаємо в самовпевненість, гордість, духовну пиху. І тоді Бог з любов'ю дозволяє нам впасти, щоб ми прийшли до тями. Щоб ми усвідомили, без мене не можете робити нічого. Справжня мудрість у визнанні своєї залежності від Бога. Саме в ньому ми черпаємо сили, ті, що потрібні, щоб пройти через випробування, які приходять у житті. І в нього безмежне джерело допомоги. Він допомагав Давидові, він допомагав Іллі. Пам'ятаєш? Ілля після величезної перемоги на горі Кармел хотів померти під кущем.
Уяви, який страх його охопив. Це був напад глибокої втоми й депресії, і це нам сигнал: якими б високими не були наші духовні перемоги сьогодні, завтра ми все одно лишаємося людьми. Бог показує: так, я дав тобі перемогу на горі, а тепер ти ховаєшся, і це нормально. Бо без мене ти слабкий, але я не залишу тебе. Господь не приготував Іллі смерть у розпачі. Він приготував йому вогненну колісницю. Те саме з учнями. Коли Ісус воскрес, жінки прибігли сказати їм добру новину. А що учні? Не вірили. Євангеліст Марко пише, вони плакали і ридали. Страх і розчарування паралізували їх. Усе, у що вони вірили, здавалося зруйнованим. Їхні надії розбиті, але й до них прийшов Воскреслий. Бо Він не залишає, навіть тоді, коли ми плачемо, бо нічого не розуміємо. А ми думали, ми навіть уявити не могли, який важкий, мов жорновий камінь, упав тоді на учнів. Їхня помилка не в тому, що їм бракувало віри, а в тому, що вони пропускали повз вуха слова Ісуса. Він попереджав: Сина людського зрадять, оплюють, уб'ють. Але на третій день він воскресне. І ось вони не вхопилися за це слово. Якби вони міцно його трималися, їм було б легше пройти цю бурю. Але страшна картина розп'яття зламала їх повністю. Немов глиняний глечик, їхню віру розбило на друзки. Та Ісус не залишив їх. Вони пройшли це випробування, і Він їх відновив. Так само і з нами. Бог створив нас для себе. Коли ми віддаляємося, з'являються страхи, невдачі, біль. І ми починаємо шукати винного. Хто ж завів мене у ці труднощі? Але перш за все слід спитати себе. Може, я не туди пішов? Може, зробив неправильний вибір? Як Давид, пам'ятаєш? Успіх за успіхом, слава, перемога над Голіафом, царська влада. Але потім 50-й псалом. Сльози, покаяння, благання, не відіймай від мене Духа Твого Святого, поверни мені радість спасіння. Що сталося? Давид оступився, він був сильним лише з Богом. Коли ж піддався тілесним бажанням, упав. Так низько, що відчув, ніби Господь відвернувся від нього. Але він визнав свою провину, відкрив свій гріх і каявся. Він не виправдовувався, а бився в груди перед Богом. І це цінне в його очах, коли ми визнаємо провину і йдемо до Отця. Бо він не буде докоряти. Не скаже «я ж тобі казав». Ні. Якщо ми йдемо з щирим серцем, як каже апостол Іван, якщо визнаємо наші гріхи, то він, будучи вірний і праведний, простить нам. Господь приймає того, хто приходить до нього з розбитим серцем. Як батько, що обіймає блудного сина. Ось який наш Бог.
Давайте помолимось, щоб Бог торкнувся до сердець, підкріпив кожного, зробив свою працю і забрав ці страхи. Моя щира порада до вас – шукайте утіхи в Христі. Йдіть до Нього з відкритим серцем. Навіть коли обставини важкі, не падайте духом. Бог хоче наблизити вас до себе, щоб ви не зациклювались лише на болю, проблемах, втраті. Бо коли ми постійно дивимось на горе, ми падаємо ще нижче, серце наповнюється смутком, але в Ісусі Христі джерело надії, сили і розради. Нехай Бог благословить кожного, хто зараз слухає і читає. У Господа є для всіх ліки для душі, поради для серця, утіха в біді, прощення і прийняття. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Щиро дякуємо Тобі, що цим відео ми можемо досягнути різних куточків землі. Дякуємо за всіх наших глядачів і слухачів. Хоч ми не знаємо їх особисто, але Ти, Боже, знаєш кожне серце, кожну потребу. Ми благословляємо їх іменем Ісуса Христа. Господи, потіш тих, хто лежить у скорботі. Підтримай тих, хто страждає. Зціли душевні рани тих, хто не може втихомиритись від втрати близьких. Особливо молимося за вдів, які не дочекалися своїх чоловіків з фронту, за матерів, які не побачили своїх синів і дочок живими, за сиріт, що залишилися без батька чи дідуся. Господи, зціли ці розбиті серця. Ти бачиш, яка глибока рана і невимовний біль покрив нашу країну. Але Твоє Слово каже: плачте з тими, хто плаче, і переносьте тягарі один одного. Тож ми приєднуємо свої серця, свою молитву до всіх, хто зараз в біді, у сльозах, у темряві душі. Пригорни, Господи, бо в Тебе цілющий бальзам. Ти можеш залікувати найглибшу рану. Нехай Твоя благодать наповнить серця всіх, хто дивиться це відео. Нехай Твій Святий Дух доторкнеться кожного, обгорне своєю теплотою, любов'ю та небесним спокоєм. Ми просимо про це і щиро дякуємо Тобі, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.